Сьогодні в нашій рубриці «Що подивитись» фільм «Царство небесне». Історичний, 2006 рік. Розмах дуже великий. Величезна кількість людей знімала то все. Фільм знятий дорого, дійсно дорого. Видно, що люди старались над костюмами, над грою акторів, всі дуже гарно зіграли свої ролі. Сценарій мені дуже сподобався. Теми, які він піднімає, теж дуже класні. Єдине, що я, дивлячись спочатку, я не міг якось зосередитись на ньому. Я постійно відволікався від цього фільму. Ну, десь так потім, через хвилин 40, я вже вникнувся в фільм і почав його так вже дивитися. Тому, в принципі, хто любить історичні, красиві такі з розмахом фільми, дуже рекомендую, один з найкращих. Щось похоже до «Храброго серця». Вигляд фільму, він такий якийсь постійно в синіх кольорах. І він якби таке враження, як загіпнотизовує. Такий він затяжний, важкий. Потім, коли вже вникаєш через хвилин 40, тоді ти вже бачиш, що дійсно фільм хороший. Під час того, як дивишся фільм, бачиш, як головному герою приходиться вибирати постійно, чи зробити маленьке зло заради більшого добра, чи не робити зла взагалі. Вибір завжди за кожним лишається. Про що фільм говорить? Головна ідея – це те, що людина може все ж таки робити вибір, вибирати. Людина має право на вибір. Цим фільм цікавий. Фільм справді дуже хороший, якісний, дорогий і цікавий. Тому, хто любить історичні фільми, точно треба дивитись. Щасливо!